Що якби я сказав вам, що Всесвіт постійно намагається з вами спілкуватися? Щодня на вашому шляху трапляються ледь помітні послання, пісня, що звучить саме в той момент, коли ви думаєте про когось, число, яке переслідує вас усюди, незнайомець, який випадково дає відповідь на ваше найголовніше запитання. Ви звикли вважати це збігами, удачею, випадковістю, але глибоко всередині ви завжди відчували, що це щось більше. І ви маєте рацію. Синхронічність – це не збіг, це код, вплетений у саму тканину реальності, який підштовхує вас до більшої мети. Давні цивілізації це розуміли, містики вивчали, але сучасне суспільство навчило нас це ігнорувати. Сьогодні ми розкриємо таємницю синхронічності, чому вона відбувається, які 7 видів знаків існують і як використати цей інструмент для повної трансформації свого життя. Програмування свідомості та втрата зв'язку. З самого народження нас програмували вірити у світ логіки, структури та передбачуваності. Все, що не вписувалося в ці рамки, відкидалося як вигадка чи просто твоя уява. Система не хоче, щоб ви усвідомили одну річ – ви маєте власну силу. Придушення інтуїції. У дитинстві ми природно відчували енергію, але нас привчили довіряти лише тому, що можна виміряти, довести та класифікувати. Холодна наука. Освіта та масова матеріалістична наука переконали нас, що світ – це просто механізм, де все випадково і безглуздо. Прихований мотив. Синхронічності показують, що реальність – це не байдужа машина, а взаємопов'язана мережа, яка реагує на ваші думки та емоції. У той момент, коли ви починаєте звертати увагу на знаки, ви усвідомлюєте, що пов'язані з чимось набагато більшим, ніж ви самі. Синхронічності – це навмисні сигнали від глибинного розуму. Як писав Карл Юнг, це вираження прихованого порядку реальності. Всесвіт – це взаємопов'язане поле, де ваша думка посилає частоту, а знаки – це відповідь. Ось 7 ключових видів знаків, які Всесвіт посилає саме вам.
Часті збіги – знаки підтвердження. Ваші думки чи рішення точно збігаються з тим, що говорить колега, або ви бачите одні й ті ж повторювані цифри – 11 11, 222. Синхронності – зв'язок. Ви думаєте про людину, і вона одразу телефонує, або кілька подій складаються в одне ціле, даючи потрібну суму чи можливість. Повторювані ситуації. Урок. Ситуація, проблема чи тип людини повторюються, доки ви не засвоїте необхідний урок або не звернете увагу на попередження. Наприклад, багаторазово губите якусь річ.
Неймовірне везіння, зелене світло. Ресурси, можливості чи потрібна людина з'являються миттєво, щойно ви про них подумали. Це прискорене вирівнювання на шляху до мети. Потрібна інформація в час X. Відповідь. Випадково почута фраза в розмові, стаття чи цитата з фільму, яка дає точну відповідь на ваше внутрішнє запитання. Зовнішні символи та образи, навігація. Незвичайні образи, які ви помічаєте, наприклад, міст, що символізує необхідність налагодження стосунків, перо, що закликає до легкості. Незвичайні перешкоди – стоп-сигнал. Дивні, нелогічні чи багаторазові бар'єри, які заважають вам зробити заплановане. Це спосіб Всесвіту сказати «ні, не зараз». Знаки посилюються, коли ви знаходитесь у стані потоку, коли ви розслаблені, довіряєте процесу і дієте з інтуїції. Тривога та надмірний аналіз блокують цей зв'язок. Як навчитися бачити код Всесвіту?
Практика уважності. Щодня приділяйте час тиші, спостерігайте за своїм оточенням і помічайте деталі, що виділяються з ряду звичного. Довіряйте інтуїції, звертайте увагу на мурашки по шкірі, раптові пориви чи відчуття глибокого знання, не відкидайте їх. Створіть особистий словник, розробіть свій власний ключ до послань, які символи чи пісні мають значення саме для вас. Ведіть щоденник синхронічностей, записуйте кожен незвичайний збіг, питання, яке вас турбувало, і отриману відповідь. Згодом ви побачите чіткі патерни. Синхронічність – це не про впевненість, це про довіру. Всесвіт не дасть вам одразу весь план, він дасть вам лише наступний крок. Якщо знак приходить як підтвердження, продовжуйте. Якщо як попередження, змініть курс. Якщо як пряме керівництво, дійте негайно, не сумнівайтеся, бо це двері, які відчиняються для вас. Тепер ви знаєте правду. Реально не випадкова, вона розумна і чутлива. Синхронічності трапляються не з вами, а для вас.
Ваш вибір зараз – повернутися до старих звичок, пояснюючи знаки як просто везіння, або повністю інтегрувати цю усвідомленість у своє життя. Люди, які живуть у потоці синхронічності, не щасливчики. Вони ті, хто ставить чіткий намір, вирівнює свою енергію, медитація, вдячність, не зволікаючи діє відповідно до знаків. Всесвіт винагороджує рух. Довіряйте знакам, і ваше життя почне розгортатися ніби без зусиль. Якщо це відео резонує з вами, значить, Всесвіт дав вам знак. Щоб не пропустити жодного ключа до розкриття таємниць вашого життя, підпишіться на наш канал «Таємниця часу» та натисніть дзвіночок. Зробіть свою підписку ще однією синхронічністю, яка повертатиме вас до усвідомленості щоразу, коли виходить новий матеріал. Довіряйте, дійте, хай живе потік.